І до святкової теми, яке ж восьме березня без квітів і подарунків. У переддень Міжнародного жіночого дня голова Ради фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття» Богдан Губський традиційно завітав у Золотоношу. На святковий вогник зібрав найактивніших жінок-ветеранів праці.
Вони вже ветерани праці, але що таке відпочинок, не знають і на пенсії. Ці жінки – визнані трудівниці Золотоніщини. Вони і досі ведуть активне громадське життя, працюючи на процвітання рідного міста. Об'єднані спільною метою, активістки Золотоноші створили клуб «Золота осінь».
А золота осінь, що це таке? Це підсумки весни, літа, навіть і зими. Тобто це підсумки того, що ми надбали. А що таке жінка? Жінка, ну це все в житті людини. З неї починається життя і закінчується.
На перше урочисте засідання ветеранський актив Золотоноші зібрав голова Ради фонду інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття» Богдан Губський. Принагідно почесний громадянин Золотоноші привітав жінок із прийдешнім святом.
І от я хочу особисто кожну з вас поздоровити в цей святковий день. Можна, да? О.
Така щира увага для цих жінок – найкращий подарунок. Кожна отримала квіти і символічний презент. А щоб святкування було ще душевнішим, Богдан Губський привіз зі столиці і музикантів.
Эти глаза напротив, твой молчаливый друг.
А взагалі отакі заходи, то я, звичайно, вже не була давно, років п'ять.
Ми йому дуже вдячні за те, що він до нас надзвичайно уважний, надзвичайно уважний. Він завжди цікавиться життям наших ветеранів, цікавиться, цікавиться індивідуально учасниками бойових дій. Ми з ним неодноразово вітали учасників бойових дій з днем народження. Він до нас завжди приїжджає на свято міста нашого. І нам це надзвичайно приємно.
Завітав на зібрання і міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський.
В місті є нова традиція проводити приємні заходи до свят, які святкуються незалежно від того, чи проходять якісь політичні події в країні, чи не проходять. Яскравим прикладом є наша сьогодні з вами зустріч.
Свято для ветеранів праці та активісток Золотоноші вдалося на славу. Наостанок Богдан Губський привітав і решту жительок міста.
Переддень весняного свята від щирого серця вітаю всіх жінок Золотоніщини з цим прекрасним жіночим святом. Справді хотів би подякувати їм за те, що вони виховують наше майбутнє, підростаюче покоління, що вони докладають всіх зусиль для розвитку чудового міста Золотоноша. Від усього серця і щиро кохання, добра та щастя.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.